Друзі, всім привіт! Ми з вами продовжуємо вивчати ендшпіль і саме основи ендшпіля. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найбільш важливих позицій для турового ендшпілю, тобто коли у одного є тура та пішак, або може декілька пішаків, а у іншого просто тура. І в цій позиції якраз таки у нас буде приклад, коли у чорних зайвий пішак, а у білих його, звісно, що немає, і треба зробити нічию. Так от, ця нічия робиться доволі легко, але тим не менш треба все ж таки знати правило, як ми її робимо. І перед нами сьогодні дуже відома позиція, це позиція Філідора. Отож, що можна про неї сказати, тобто пару слів про саме теорію, тобто що нам важливо знати, щоб її отримати. Отож, перш за все, нам важливо знати, як мають розташовані бути наші фігури, тобто тура та король. Так от, король майже завжди в ендшпілі і в тому числі в туровому ендшпілі має бути а, напроти пішака чорних, тобто пішак по лінії є, король у нас теж стоїть перед пішаком, а тура саме в даному випадку, якщо ми кажемо про позицію Філідора, стоїть на лінії якраз перед пішаком. Тобто ми не пускаємо вперед не пішака, а саме короля. Тобто у чорних немає таких ходів, як король де три, король е три, ну і король це три, звісно, що теж. І, в принципі, це вже готова позиція Філідора, тобто якщо зараз наш хід, то ми просто робимо вичікувальний хід, це теж дуже важливо вміти в шахах, тобто іноді просто чекати і, я б сказав так, не погіршити свою позицію. Тобто у нас вже все нормально, це важливо розуміти, і ми тут робимо просто вичікувальний хід, такий, наприклад, як тура на поле же три або тура на поле бе три. Тобто ходимо турою по третьому рядку. Короля краще не відводити нікуди, він стоїть у нас вже ідеально, тура стоїть теж ідеально, але тим не менш турою ми можемо робити подібні ходи, а от королем якраз таки не дуже. В принципі, король де один теж дає нічию, але краще короля залишити, як він і є, напроти пішака. Отож, наприклад, ми робимо цей вичікувальний хід, тура же три. Якщо б тура у нас стояла, наприклад, би десь на полі а вісім, то ми б зробили саме хід тура а три, тобто саме хід на третій рядок. Отож, у нас тура вже тут стоїть, тому ми ходимо саме тура на поле же три і далі чекаємо, що будуть робити чорні. Ну, у чорних тут не дуже багато планів, тобто, в принципі, якщо він не грає пішаком уперед на поле е три, то не зрозуміло, що, в принципі, чорні тут хочуть в цій позиції. Ну, у них є шахи, це, звісно, що доволі непогано, але теж не зрозуміло, що вони чорним дають. Тобто король на е два стоїть, звісно, що навіть краще, ніж на е один, ще ближче до пішака, і саме тому, в принципі, цей шах нічого чорним не дає. Королем бігти кудись теж немає великого сенсу, ми просто ходимо турою і далі по третьому рядку. Тут дуже важливо шахи не ставити, тобто якраз це та ситуація, коли шах тільки може погіршити нашу ситуацію.
І знову ж таки ходимо турою далі. І якщо чорні не грають Е три, то просто стоїмо отак на місці, робимо ходи туди-сюди турою і королем по полям Е два та Е один, якщо він ставить шахи. І якщо все ж таки чорні роблять е, підсилення позиції, а вони мають це робити, якщо хочуть перемогти, грають Е три, то тут виникає, е, по суті, друга стадія в позиції Філідора, тобто ми максимально вже дочекалися поліпшення позиції від чорних, і в цій позиції теж легко запам'ятати, ми граємо турою наверх, тобто на восьмий рядок, в принципі, на сьомий теж можливо, але є теж таке правило, воно майже завжди воно працює, що чим далі наша тура від короля, тим нам буде краще, оскільки тим довше королю суперника буде йти до нашої тури. Ну і що далі? Далі просто ставимо шахи чорним по першій лінії. Тобто, куди йде король, ми просто біжимо за ним. Наприклад, король еф три, так, у чорних є сильна ідея мат в один хід, тура а один, і отут ми не граємо пасивно тура б один, оскільки тура б один буде програвати. Давайте покажу теж. Він грає тут тура аш два, ну і все, позиція вже програна, тобто, в принципі, завжди намагайтесь захищатись активно і, в принципі, грати активно в цілому, це одне з найважливіших правил шахів. Ну і далі тут ці позиції, що можна ще показати, що е, чорні, мабуть, все ж таки туру не виграють, але тим не менш пішак доволі легко проходить у ферзі. Тобто цей обмін, звісно, що був на користь чорних. Саме тому е, чорні повинні грати, знову ж таки скажу, активно, і ми зіграли якраз е, турою от після ходу Е три на поле б вісім, щоб потім робити шахи, а не просто піти назад. Саме тому після короля еф три ми граємо тура еф вісім, всі інші ходи програють, але після тура еф вісім нічия доволі проста. Король ходить і просто біжимо за ним, тобто нічого чорні зробити не можуть. У них є, звісно, що теж план підсилення, ну, принаймні спробувати вони можуть щось змінити, це піти до тури, але тим не менше у нас дуже багато тут шахів. Король не може, до речі, йти сюди на лінію Е, оскільки ми ще пішака з'їмо, наприклад, в такому, в такому варіанті. А якщо ж король йде, наприклад, по лінії С, ну, знову ж таки, тут шах не обов'язковий, вже майже будь-який хід дає нічию, але можна іще шах зробити, король підходить ще ближче, ну і далі шахи у нас скінчилися, але ми просто граємо тура С три і далі з'їдаємо пішака, наприклад, в такому варіанті. І виникає доволі легка нічия. Ну, я швиденько показую, в принципі, вже, я думаю, що кінець партії не дуже складний, нам головне знати саме про те, що ми, да, що ми тут а, робимо дві речі. Тобто перша річ – це якраз те, що ми на початку вже стоїмо в цю позицію, це вже нічийна стійка, король напроти пішака і тура перед пішаком на лінії наступній, тобто пішак на четвертій, ми на третій. Ну, якщо, звісно, що король стоїть на одну лінію вище, то тоді ми турою теж стоїмо на четвертому рядку. Знову ж таки, по аналогії, королем своїм теж нам треба буде піти вперед, максимально близько до пішака. Отож, перша стадія якраз таки нічиї — це просто стояти на місці, чекати від чорних ходу пішаком на поле Е три, і коли Е три все ж таки зіграно, то тоді тура йде на восьмий рядок, і далі починаються шахи, від яких у чорних немає захисту. Тобто, в принципі, по цій позиції майже все, що можна, я все і сказав. Вона дуже важлива для розуміння саме ендшпіля, і, в принципі, якщо ви її запам'ятаєте, то дуже багато позицій можете врятувати і не програти в подібних ситуаціях. Тобто ви вже знаєте, до чого вам треба дійти, і, звісно, що знаючи це, ви отримуєте позицію Філідора і не про-, не програєте ці партії. А також, в принципі, ще що можу додати, що знову ж таки нам потрібно грати турою на восьмий рядок вчасно, тобто ще раз давайте цей момент розглянемо ключовий. Отож, він грає Е три, і отут знову ж таки те, що я й казав, що дуже часто на шахи або хід там типу тура С три теж нейтральний, вони погіршують позицію, тобто, в принципі, тут тільки треба йти турою наверх, на там восьмий чи сьомий рядок, наприклад. Якщо поставити шах чи зіграти турою і далі по четвертому рядку, по третьому точніше рядку, то буде те ж саме, що ми бачили з вами. Тобто ця позиція вже програна, шахів у нас нормальних немає. Щоб не отримати мат, треба грати, наприклад, тура бе один, і тоді теж стандартна ідея за чорних, тура аш два, ну і далі тура аш один, це ми вже з вами бачили, ще раз покажу. Далі обмін на бе один, і пішак доволі легко проходить у ферзі. Ну, якраз таки для цього ми з вами вивчали пішаковий ендшпіль, щоб потім ці позиції вміти вигравати, ну і навіть при ході білих ця позиція виграна, тобто якийсь нейтральний хід за чорних зробимо, і навіть в цій позиції теж білі не встигають, чорні проводять пішака у ферзі. Отож, це ми не мо-, не можемо допустити, і як тільки пішак вийшов уперед, ми йдемо турою на восьмий рядок, якщо за білих, якщо за чорних, звісно, що на перший рядок, тобто наверх дошки максимально далеко від короля, і починаємо ставити шахи з легкою нічиєю. Отож, позиція дуже важлива для е, основ розуміння е, шахів, основ ендшпіля, саме маю на увазі турового ендшпіля, в якому є теорія, там є декілька типових позицій, ще є позиція Лусени, є там ще позиція, коли у нас тура стоїть перед пішаком, це теж будемо в майбутньому розглядати, але от позиція Філідора, мабуть, найважливіша і найбільш якраз таки часто вона зустрічається в партіях, саме тому хотів розпочати туровий ендшпіль саме з неї. Отож, сподіваюся, що все було зрозуміло. Всім дякую за увагу.